Конституційний суд Румунії підтвердив результати першого туру президентських виборів. Тоді переміг ультраправий кандидат Келін Джорджеску, а Елена Ласконі з ліберальної партії «Союз порятунку Румунії» посіла друге місце. Як очікували, після перерахунку голосів на другому місці міг опинитися чинний прем'єр соціал-демократ Марчел Чолаку. Вибори відбулися двадцять четвертого листопада, а двадцять восьмого Конституційний суд зобов'язав перерахувати бюлетені. Підставою стали запити двох кандидатів, які не пройшли до другого туру. Одну скаргу подав Крістіан Тергеш, який набрав один відсоток голосів. Його прес-служба заявила, що є ознаки шахрайства, бо голоси, віддані за Людовіка Орбана, який вибув із перегонів, але лишився в бюлетені, зарахували Елені Ласконі. Він також стверджував, що в день виборів партія Ласконі закликала голосувати, а це порушує законодавство. Пізніше представник партії Ласконі заявив, що перераховано понад вісім мільйонів голосів і що ніхто не знайшов жодних підстав сумніватися в кінцевих результатах.
Я трохи боюся після всього, що сталося останнім часом, і всі ці партійні альянси не дали нам нічого доброго.
Benefic pentru.
Люди хочуть змін, і вони хочуть тільки найкращого для себе. Ми повинні бути впевненішими в собі, як у людях, і ця країна повинна йти далі, бо має прекрасне минуле, прекрасну історію з мужніми людьми.
Келін Джорджеску набрав майже двадцять три відсотки голосів. Офіційно він безпартійний, але раніше був в ультраправому Альянсі за об'єднання румунів. У румунських медіа його називають проросійським політиком. На парламентських виборах, які пройшли першого грудня, Альянс за об'єднання румунів посів друге місце, набравши вісімнадцять відсотків голосів. А перше місце виборола керівна соціал-демократична партія, яка набрала двадцять два відсотки.